Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир, тільки так, тільки так. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладем своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть наші найщиріші вітання з Днем знань і початком нового 2022-2023 навчального року. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним. Адже сьогодні вони роблять свої перші кроки на шляху до вершин життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань.
Любі першокласники, я впевнена, що зерна науки зростатимуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які прославлятимуть наш ліцей. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів.
З вітальним словом звертаємося до наших випускників. Цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав вас кожного дня не тільки читати та писати, а й основам великої науки під назвою життя.
Сьогодні кожен із вас, перегортаючи сторінки своєї життєвої книги, зупиниться на тій, що має назву школа. Тому цінуйте кожну мить цього навчального року, щоб у майбутньому згадувати його з посмішкою на обличчі.
Також особливо сьогодні свято для учнів п'ятих класів, які переступили межу між початковою та старшою школою. Бажаємо вам впевненості у своїх силах, успіхів у навчанні, приємних моментів зі шкільними друзями, радості від зустрічі з новими вчителями та досягнення нових вершин науки.
Люба шкільна родино, сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою.
Наші дорогі першокласники, сьогодні ваш перший навчальний день. Ви всі дуже схвильовані, адже перед вами відкриваються двері у новий світ, ім'я якому школа.
Яким буде цей світ, що чекає від вас попереду, багато залежить від нас, вчителів, і від вас самих. Але ми впевнені, що все буде добре, що в класі у вас обов'язково з'являться друзі, вас чекають цікаві уроки, високі результати, захоплююча подорож у світ нового та непізнаного.
Щоб навчання давалось вам легко, щоб ви були старанними, здоровими, успішними. А батькам першокласників бажаємо здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх дітей, а діти щоб приносили нам тільки радість.
Нехай кожен день буде наповнений змістом, любов'ю, працею, молитвою до Бога один за одного, за нашу країну, за нашу перемогу, за нашу державу.
Дітки, хай щастить, снаги вам і сили, вчіться добре, плекайте знання, хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня.
Миру й сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки, й вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для випускників, для яких перший дзвінок у стінах нашого ліцею сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора ви прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні ваша шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, мої дорогі учні, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті – етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Нехай щастить!
Шановні батьки, щиро вітаємо вас зі святом знань. Сьогодні ваші діти стали першокласниками, інші ж перейшли на наступну сходинку у країні знань. Та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, батьківщину, віддаючи сили та знання на справу розбудови нашої держави, зміцнення її могутності. Тому будьте для них завжди підтримкою, опорою і найкращим прикладом.
Пам'ятайте, ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей, а ми, педагоги, робимо усе, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною. З наступаючим новим навчальним роком!
Щиру вдячність від адміністрації ліцею висловлюємо вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління.
Адже саме ви сприяєте формуванню юних патріотів, від яких залежить завтрашній день української держави.
Бажаємо вам у новому навчальному році сили, терпіння, здоров'я, завзяття, високих результатів у роботі та мирного неба над головою.
В добру путь! Все буде Україна!
Школу зустрічай гостину, нас приймай свою родину. Гарними людьми ми станем, 27 ми прославим.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.